Усім привіт, мої любі! Нова серія серіалу про граматофілуми. І покажу вам, є що. Так, дивіться. Отак от підростають вже молоді нові ростики у мого отакого от граматофілума скриптума варігатного. Оцей маленький повільненько росте, мені це не дуже подобається. Зате оцей непогано шпарить. Отакий красунчик. Коріннячко от біленьке я вже колись показувала, товстеньке, це те, що моє наросло. Молоденьке, хороше. Так. Тут його теж видно. От розвивається. І отакий великий мій. Теж сьогодні поливала. І дивіться, там он новий ростик. Вже такий величенький. Отут. <laughs> Так. Але, звісно, що до цієї пальми йому рости ще дуже-дуже, дуже <laughs> довго. Я його коли купляла, пальма була десь, десь отут. Чи може отут, не пам'ятаю, ну або на цьому, або на цьому місці. І оце вже він дорожчає, дорожчає, коли він зупиниться, я не знаю. Так. І крім цих граматофілумів, в мене є ще три. Ой! Молоденькі. Повертаємось обережно. Так. От вони, мої хороші. І так, я їх таки посадила, тому що вони почали випускати нове коріння. Нове коріння йшло повз їх сітчасті горщики. Тому чому ні? Воно якраз гарно закопається в кору. Я не знімала цей кокос <laughs> пекельний, який я дуже не люблю. От, і вирішила, що якщо в тому кокосі коріння а, таки помре, то я буду з великим плюсом, бо все нове. От вже видно. Уходить саме в кору, а не в кокос. І от воно туди в кору проростає. Так, один. От, два. Теж бачите, чудово. І отут от корінці, і от корінці. Все росте, і он видно корінець. І вже бачите, як підросли гарненько ростики і самі бульбочки непогані налиті. Так, ну тут взагалі вже рост гігант. Отакий. Гарний, класний. Якби ти ще наводилась, куди мені треба, так? А це в мене Grammatophyllum скриптум. Тут такі насправді коротенькі назви на бірочках. А в замовленні вони були набагато довші. Grammatophyllum Асгард. Так, але ті, що довші, в мене <laughs> записані окремо. Так, і оцей красень. Теж от розкішний новий рост. Он вони корінці розростаються нові. Так. От, видно, бульбочка доналивалась у мене. І от в неї ще один новий рост іде. От. Бачите, видно, що він не отут збоку з пазухи, а отут от спереду бульбочки, тому я думаю, що це новий рост, ну плюс в нього форма як у нового росту. І це Grammatophyllum Green. Отакий от. Вони в мене всі посаджені в кору. Отак от ростуть. Отаке оновлення по ним. В моєму серіальчику. Все їм поки що заходить. І ці два, які більш дорослі, вони ростуть на нижній поличці під штучним освітленням поруч з катлеями, а ці в теплі з фаленопсисами під лампами фаленопсисів теж ростуть непогано, тож можу сказати, що не дуже вони примхливі щодо світла. Отак от. Отакі оновлення по серіальчику. І на цьому сьогодні все. Всім щиро дякую за перегляд. Слава Україні і всім пока-пока!